Привіт всім! Сьогодні поговоримо <laughs> про маніакальну любов, виявом якої є гомосексуалізм, ці всі сексуальні збочення нездорові. Бог нам говорить в Біблії чітко, як він до цього ставиться. Якщо ми побачимо сьогодні, є такі трагедії, як, наприклад, затоплення <laughs> Нового Орлеану, який був гомосексуальною столицею США. Але і ще раніше були і такі випадки, як Гіва Веніамінова. Це було місто, <laughs> яке було гомосексуальною столицею в давньому Ізраїлі ще в епоху суддів. І була історія, коли один левит із племені Левія проходив через Гіву, і йому треба було заночувати, у нього була наложниця, була з собою. І він хотів заночувати на вулиці, але його взяв додому один старенький. І мешканці Гіви хотіли вступити з ним в сексуальний контакт. Вони прийшли до цього старого, який їх прийняв, левита з наложницею, і вимагали, щоб видали левита, щоб з ним злягатися. Ось в результаті він вивів свою наложницю, яку гвалтували цілу ніч, і вона померла. І левит взяв, розрізав її на частини, розіслав по племенам Ізраїля. І весь народ, чоловіки, які здатні до війни, 400 тисяч прийшли, щоб воювати з цим племенем, яке колись було благочестивим, але ухилилось такі збочення. І ті, замість того, щоб якось покаятись, виправитись, вони почали захищати своє право займатися цими збоченнями, гомосексуалізмом. І спочатку вони перемагали, але потім Бог сам їх покарав, тому що вони програли і були майже винищені. Це Боже ставлення до гомосексуалізму, якби все те, що відбувається, всі збочення, які відбуваються в спальнях, вони були байдужі Богу, то не було б і цього місця в Біблії, не було б і першої глави послання апостола Павла до римлян, там, де чітко сказано, що є природні використання жіночої статі, є протиприродні, неприродні. Тобто Біблія говорить гомосексуалізму чітко ні. І історія з племенем Веніаміна – це приклад і для нас, і для нашої країни, як ми будемо ставитись до цього гріха, і чи <laughs> буде Бог за нас, чи буде Він нас захищати, ось, чи Він віддасть на поразку. Це дуже показова історія. І якщо ми хочемо, якщо кожна людина хоче будувати тривалі відносини в сім'ї, мати любов справжню, то справжня любов – це Божа любов, <laughs> якій може навчити тільки Бог. І цю любов треба шукати в Його слові, в церкві.
В противному випадку є небезпека, що в серці може поселитись маніакальна любов, а гомосексуалізм і всякі різні збочення якраз і є такими ознаками цієї маніакальної <laughs> любові. Якщо раптом в серці живе така маніакальна любов, то вам обов'язково потрібен Бог, потрібна церква, потрібне покаяння і потрібне Його Слово. Якщо є якісь питання, хочете дізнатись більше, обов'язково пишіть в коментах або особистих повідомленнях.